Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. АДРА допомагає пораненим військовослужбовцям на Хмельниччині. У Новомосковську підлітки обирають Ісуса. У студентській церкві міста Буча пройшов тиждень відродження. Багатофункціональні ліжка та інвалідні візки передала до військового госпіталю у Хмельницькому благодійна організація «АДРА». Спільно з церквою адвентистів сьомого дня «АДРА» вже не вперше підтримує поранених військовослужбовців. І це далеко не єдиний проект «АДРА». Більше про діяльність українських філантропів розповість Валерія Полторацька.
Під час обстрілу знаходився на виході з бліндажа. У мене осколочне поранення від снаряду САУ і мінно-вибухова травма, ну, нервова контузія.
Таких як військовослужбовець з позивним «Гранат» у військовому шпиталі міста Хмельницький майже півсотні.
Ми нікому не відмовляємо в госпіталізації, в нас місць достатньо, тому всі, хто потребує цього лікування, вони всі госпіталізовуються в наш лікувальний заклад.
Медичний заклад розрахований на одночасне лікування 100 осіб. За словами начальника госпіталю, місцеві органи самоврядування, влада та благодійні організації постійно підтримують заклад медикаментами та необхідним обладнанням. Не змогла залишитись осторонь і церква адвентистів сьомого дня на Хмельниччині, яка спільно з організацією допомоги та розвитку АДРА підтримує поранених військовослужбовців.
Господь Ісус Христос сказав: блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Пам'ятаючи і приймаючи як Боже повеління ці слова, хмельницькі громади приймають активну участь у ділах милосердя. І одна із них, остання, це для шпиталю збір коштів і передача функціональних ліжок.
Близько 2 місяців тому громадою церкви було зібрано майже 3,5 тисячі гривень, на які придбали необхідні медикаменти. Після цієї допомоги керівництво госпіталю знов звернулося до вірян з офіційним листом проханням про подальшу співпрацю, зокрема про надання багатофункціональних ліжок для комфортного лікування поранених.
Ми звернулися до офісу АДРи з цим проханням. Отримавши від них 4 ліжка, візки інвалідні, ходунки на колесах, ми привезли сюди, укомплектували їх, привели в робочий стан і ось передали шпиталю, які з вдячністю прийняли їх.
Вартість одного ліжка коливається у межах 10 тисяч гривень.
К счастью, есть помощь, мы получаем поддержку от наших партнеров из Германии, из Чехии, из Хорватии, сейчас подключилась Финляндия и Венгрия.
Вот, они представляют нам гуманитарную помощь. У нас есть возможность помогать солдатам в том же числе. Так делал Христос, так делаем и мы.
Але співпраця не обмежується лише матеріальною допомогою. Керівництво шпиталю розуміє, що виснаженим серцям солдатів необхідна ще й духовна підтримка.
Командування, ну, з повагою відноситься до релігіозного віросповідання кожного громадянина нашої країни. І ще раз, основна наша мета – це створити максимальні комфортні умови, в тому числі і духовні, для наших військовослужбовців, які лікуються на сьогоднішній день в госпіталі.
Тож кожної п'ятниці віряни різних конфесій мають можливість доносити до сердець військових вістку про величного Бога. Нині свою програму під гаслом «Господь наша надія» планують і адвентисти.
В тій програмі ми плануємо духовну співу, яке би подавало надію, радість і надихало б оптимізмом, в надію в Ісусі Христі. І коротке слово, ну і спілкування з людьми.
Полковник медичної служби пан Завроцький радіє отриманій допомозі та запевняє, все, що просив госпіталь, вони отримали.
Я хочу сказати, що сама велика благодарність, мені здається, да, військовослужбовців цивільному населенню це може бути тільки одна – це ще з більшою хоробрістю захищати нашу батьківщину, лікарям ще більш професійно і якісно лікувати наших поранених.
Варто зазначити, що Всесвітня організація АДРА не збирається зупинятись у благодійності та попереду планує реалізувати ще багато проєктів.
Дело в том, что у нас проекты на самом деле не долгосрочные, они полугодичные. Вот. И каждый из них перерастает в новый. Поэтому буквально вчера мы отправили проект, новую заявку, продолжение проекта на Канаду. В рамках этих проектов мы будем предоставлять мультисекторальную помощь, то есть человек сможет купить то, что он захочет. Это будет ваучер, либо мы называем его cash grant, материальная помощь там, в размере, энном размере.
Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Микита Ісаков. Хмельниччина. Вісті Надії.
Часто підліткам здається, що батьки їх не розуміють. А що робити, якщо це не просто здається, а й насправді? Ці та інші важливі питання обговорювали на молодіжному форумі, який пройшов у Новомосковську. Учасники зустрічі також дізналися, як не піддаватися провокаціям, як реагувати на насмішки однолітків та на що звертати увагу при виборі майбутньої професії. Наталя Кополова далі.
Дуже часто в період становлення особистості підлітки стикаються зі складними питаннями, відповіді на які знайти самостійно складно. За пошуками відповідей ми вирушаємо на форум тінейджерів у Новомосковську.
Молодіжний та слідопитський відділи церкви адвентистів сьомого дня організували зустріч підлітків зі Східно-Дніпровського регіону. Подібний захід в Новомосковську пройшов вперше, і залучені були не лише учасники клубів, а всі бажаючі юнаки та дівчата. Основна мета форуму – допомогти тінейджерам зрозуміти, як діяти в складних ситуаціях, які виникають у їхньому житті.
Цель нашего форума не в том, чтобы дать им предписания и правила, а поделиться личным опытом, опытом жизни, рекомендациями, вовлечь их в этот процесс, чтобы, когда они разъедутся, они были бы уверены в себе и знали бы, как действовать в подобных ситуациях.
На зустріч запросили досвідчених спікерів, з котрими обговорювали, що робити, коли батьки не розуміють, як обрати друзів, як себе поводити, коли провокують на сутичку, як реагувати, якщо насміхаються, чим керуватися у виборі професії. Також на форумі підліткам допомогли зрозуміти їхнє місце в церкві.
У нас не задача поменять что-то или навязать, а скорее, как друзья обмениваются своими мнениями, своими впечатлениями. И мы то же самое хотим услышать их и сказать им.
Я знаю, что такое конфликты между подростками. Я знаю, как выходить из таких ситуаций. Я могу посоветовать ребятам, даже если вы попали в ситуацию, вас осмеяли одноклассники, вас разыграли, ваша подруга вас предала или на вас накричал учитель.
Молодь приймала активну участь в обговоренні тем. Також учасники визначили для себе переваги життя з Богом і зрозуміли, що краще жити без будь-яких масок, а бути самим собою. На форумі тінейджери змогли виступити зі словом перед однолітками і розповіли, чому вони обрали Христа своїм другом.
Он добрый, понимающий, но он никогда тебя не оставит, слушает тебя все время, где бы ты ни находился.
Он всемогущий, и как друг он мне всегда помогает, ну, там даже контрольные писать.
Что бы ты ни делал, он тебя всегда любит, всегда оберегает, он тебя поддержит, и рано или поздно он к тебе придет и постучит в твое сердце.
Натхненні підлітки вирушили по домівках застосовувати отримані знання в своєму житті. Наталя Копилова, Олександр Жолтіков, Дніпропетровщина, Вісті Надії.
Just do it або просто зроби це – так назвали тиждень відродження, який пройшов в студентській церкві міста Буча. Спікером заходу був проповідник з Аргентини. Як молодь відроджувалася духовно, розкаже Микита Ісаков.
Тиждень відродження Just Do It. Захід із такою назвою пройшов в студентській церкві на території УАЦВО. Це програма не лише для вірян адвентистів сьомого дня, а й для всіх бажаючих. Суть її полягає в тому, що протягом тижня людина має нагоду приходити на вечірнє служіння та духовно відроджуватися.
Эта неделя, она посвящается тому, чтобы переосмыслить жизнь, переосмыслить ценности внутри церкви и понести надежду людям, которые живут в этом мире. Наша задача, чтобы произошло возрождение и оживление в сердце, в жизни каждого человека.
Кожен вечір організатори та студентський актив намагалися зробити не схожим на попередній. Тематичні відеосюжети, цікаві театральні постановки та пісні в приємній атмосфері приглушеного світла – все це готувало відвідувачів до головної частини заходу – роздумів над Словом Божим. Спікером тижня відродження став віце-президент Аргентинського університету Дель Плата Уолтер Лехокс.
Y estoy aquí justamente por un intercambio educacional con la Universidad de Bozen.
Мені дуже приємно бути тут з усіма вами, а також для мене велика честь проповідувати, так як я є і служителем церкви.
Y para mí es un privilegio estar aquí, conocer a los chicos y también.
Мені подобається таке спілкування зі студентами і з викладачами.
Подібні заходи декілька разів на рік проводяться у церкві адвентистів сьомого дня по всьому світі, і відвідувачі кажуть, що кожна така програма має свій особливий та позитивний вплив.
Здесь интересная подготовка, интересный подход и интересный подход самого спикера. Очень интересно.
Я дуже задоволена і дуже шкода, що це тільки тиждень, а не більше часу. Це тільки 7 зустрічей.
В планах студентської церкви ще багато подібних заходів для людей, які вкрай потребують духовного відродження та надії. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Буча, Вісті Надії.
В Україні стартував конкурс серед школярів, переможці якого одержуватимуть щомісяця протягом року по 400 гривень на розвиток здібностей. Група компаній «Телетрейд» і медіахолдинг «Гроші Плюс» в рамках соціального проекту оголосили конкурс для учнів 3-6 класів всіх шкіл України. Конкурс почався 10 лютого і триватиме до 10 серпня цього року. На сайті компанії «Телетрейд» учасники повинні заповнити заявку для участі в конкурсі. А сама конкурсна робота – це самопрезентація у довільній формі, тобто лист про те, чому саме вам важливо розвивати талант і що доброго ви хочете в майбутньому зробити для України. Переможці визначатимуться в трьох номінаціях – вершина мистецтв, вершина наук, вершина спорту. Премії будуть цільовими і спрямовуватимуться на оплату гуртків, секцій, студій, в яких займаються діти. Підсумки буде оголошено 1 вересня.
Конкурс будет проходить во всех регионах Украины. По его итогам будут определены 100 победителей. Этим детям в течение следующего учебного года с сентября по июнь месяц, с сентября 2015 года по июнь 2016 <clears throat> года компания «Телетрейд» будет выплачивать стипендии или премии ежемесячно на развитие собственных способностей, талантов.
Американські футболісти розповіли про важливість читання Біблії. Білорусь входить до числа найменш релігійних країн світу. 79% українських працівників люблять своїх колег. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Футболісти американських команд New England Patriots і Seattle Seahawks розповіли про важливість читання і вивчення Біблії, повідомляє Christian Post. Творці біблійного додатку YouVersion зняли промо-відео, в якому футболісти розповіли про те, що потрібно читати Біблію. За їх словами, вона є джерелом сил на кожен день і допомагає встояти під час спокуси. Крім цього, футболісти відзначили, що користуються біблійним додатком YouVersion, тому що він зручний у використанні. Протягом усього дня буває дуже нелегко, особливо якщо не читати Слово Боже. Я набагато краще орієнтуюся, що мені потрібно робити, як провести день, як спілкуватися з людьми, коли читаю Біблію, зазначив футболіст Слетер. За даними дослідження Центру соціологічних опитувань ГЕЛАП, тільки 27% громадян Білорусі визнали, що релігія відіграє важливу роль в їхньому повсякденному житті, незважаючи на те, що 59% вважають себе віруючими. За цим показником Білорусь входить в число 11 найменш релігійних країн світу, зазначає професор Анатоль Тарас, науковий секретар Інституту білоруської історії та культури. Віруюча частина населення поділяється таким чином: 70% православні, 15% католики, 6% протестанти і по піввідсотка старовірів та мусульман. Регулярно відвідують богослужіння тільки 18% православних, 50% католиків і близько 80% протестантів. Науковці з Гарварду зібрали 5 найпопулярніших міфів, які люди поширюють між собою. Міф перший. Якщо у вас проблеми із серцем, то слід уникати фізичного навантаження. Зовсім ні, якраз постійне сидіння найбільше шкодить серцю, адже може спричинити утворення тромбів у ногах та погіршити загальний стан організму. Другий міф. Серцю можуть допомогти лише спеціальні кардіопрепарати. Насправді ж лікувальну дію мають навіть продукти харчування. Додайте у ваш раціон більше горіхів та оливкової олії, і ви одразу відчуєте покращення. Третій міф. Від хвороб серця потерпають переважно чоловіки. Статистика свідчить, так було лише до 1984 року. Після 65 років прекрасна половина в рівних умовах з чоловіками. А досягнувши 80-річного віку, саме жінки опиняються в зоні найбільшого ризику серцевого нападу. Четвертий міф. З віком нормально мати підвищений кров'яний тиск. Дійсно, з роками є тенденція до підвищення тиску, однак назвати це нормальним не можна. За таких обставин серце змушене працювати потужніше, при цьому ще й травмує судини. Міф п'ятий. Якщо людина курила роками і нарешті кинула, то це не зменшить ризику серцевих хвороб. Насправді ж користь від прощання з пачкою цигарок приходить у момент цього таки прощання. За словами науковців, уже за рік після відмови від паління ризик серцевого нападу зменшується на 50%, а за 10 років він буде таким же, ніби ви ніколи не палили.
79% українських працівників люблять своїх колег. Такими є дані опитування, опубліковані порталом HHUA. Варто зазначити, що тих, хто сумнівається у своїй приязні до співробітників, за рік стало менше. Так, кожен четвертий у 2013 році зізнався, що не відчуває симпатії до колег, а в 2014-му цього погляду дотримувався тільки кожен п'ятий. Автори дослідження стверджують, що події останнього року і активне обговорення соціальних потрясінь на роботі не стали приводом для конфліктів і недружніх стосунків між колегами. Тим не менше, з-поміж тих, хто не любить своїх колег, 38% взагалі не вважають, що співробітників потрібно любити. Кожен третій переконаний, що йому просто не пощастило, робочий колектив здається йому неприємним. Дослідники також виокремили, що кожен десятий вважає, що колектив перший почав, а у 14% компаній не заведено демонструвати почуття на роботі.
Бути мамою непросто, але приємно. І щоб не втратити себе у повсякденній роботі та вихованні дітей, український сайт для батьків організовує для всіх охочих жінок зустрічі, тренінги. На них запрошують успішних мам, психологів та різних експертів. Цього разу спілкувалася з жінками Алла Клименко, психолог та єдиний в Україні тренер з щастя. Як стати щасливою, тепер знає і Марина Скрипій.
Вже в десяте портал для батьків УАУА.Інфо влаштовує у столиці зустріч для мам та жінок, які лише планують ними стати. Жіночі посиденьки організовують не тільки задля корисних порад від експертів, а й для живого спілкування одне з одним, адже часто заклопотаним матусям саме його не вистачає для натхненного материнства.
Зачастую материнство ассоциируется у нас исключительно с уходом за малышом. Мы, мамы, забываем о себе. Очень хочется, чтобы каждая мама нашла пару часов в неделю для себя, чтобы она вдохновилась интересными историями, чтобы она воспользовалась полезными советами, чтобы она оглянулась вокруг и заглянула в свой внутренний мир.
На цю зустріч запросили психолога і єдиного в Україні тренера по щастю Аллу Клименко. Панянка розповідала жінкам, як зберегти відчуття радості та задоволення від життя у скрутний період та ділилася материнськими порадами, адже сама виховує трирічного сина. Психолог каже, що бути щасливим легко, для цього потрібно лише змінити свої думки, адже саме від них залежить наш настрій, який, у свою чергу, формує відчуття щастя чи нещастя.
Знаете, так бывает. Там все весело, классно, и потом в какой-то момент раз, и так расстроена, опустились плечи, и ты говоришь: отлично, что я сейчас подумала, о чем была эта мысль? И все становится ясно, потому что чаще всего вот у нас портится настроение после того, как мы подумали что-то, что на самом деле, скорее всего, даже правда не является.
Надія – мама трьох хлопчиків, каже, що часом вгамувати їх буває дуже складно, але після того, як почала відвідувати подібні зустрічі, дізналась про методи виховання, які справді діють і позитивно впливають на малечу.
Ну вот конкретный был дан совет. Глубоко дышим, вот, либо Хоть какую-то физическую нагрузку, и тело начинает перестраиваться, да, то есть эмоции уходят, и мама остывает. То же самое, кстати, можно, вот я уже использовала на детях. То есть ребенок очень завелся, разошелся, успокоиться. Давай на шведскую стенку 10 раз, вверх-вниз. И ребенок выходит, если до этого была истерика, ребенок вышел после шведской стенки, все хорошо, <laughs> все нормально.
Інтернет-портал для батьків планує і надалі влаштовувати такі корисні зустрічі для жінок. Організатори зауважують, що вони абсолютно безкоштовні, щоб потрапити на жіночу розмову. Необхідно заявити про своє бажання на сайті UAUA.info. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Будьте здоровими та щасливими! Це були всі новини цього тижня. До зустрічі в ефірі.